У чорній формі. У воротах 17 номер Роман Кітор, 15 номер капітан команди Роман Гаврилюк. Андре Луїс прийшов з Варшавської легії. Терентьєв з пасу Андре Луїса, але скасовано. Що ж, бачимо, що у перші хвилини дніпряни володіють ініціативою.
Суперника. Поки що невеличкий темп у матчі. Криковий простріл. Ні.
Ним був Харук, знову Кримковий. Ох, який
Удар по воротах. На правому флангі намагається обіграти. Віддає ту гарну передачу. Момент. І
досвідчений Роман Гаврилюк зіграв, сам іде вперед.
небезпечно.
І тут же відмінно зіграв. Довгий пас вперед, тут Терентьєв на перехопленні. І удар!
Свою чергову атаку.
Нагорний простріл, і тут Файдор замикав цей простріл. Андре Луїс на перехопленні, йде вперед, удар! І поруч зі стійкою.
На закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій. Калашник ні, рятує свою команду. Його удар. Небезпечно може бути. Сторожук мав нагоду. І ще раз удар. І ще удар. Стійка рятує ворота Атлетик футзалу. Це найнебезпечніше.
Знову так здригнулися трибуни. Удар і гол! Крамар відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. 1-0, Фурнітура виходить вперед.
Як це було? Удар і, ну що, ще раз бачимо цей момент. Удар і м'ячі.
Ну тут до перерви ще практично хвилина. І ще один гол. Тепер відзначається Василь Блащук. Ось так, буквально упродовж.
Публіку і гравців Атлетик футзалу. Розвернувся, обіграв Нагорного і зробив все грамотно, професійно і майстерно. Дуже класний гол. І дуже красивий. З м'ячем. Віддає передачу.
Терентьєв. Андре Луїс. Щур, Терентьєв. Гол! Відмінний гол від Іллі Терентьєва, 1-2.
І Терентьєв все ж таки зміг забити цей.
Крамар відкрив рахунок. Буквально у наступній атаці Василь Блащук його подвіграти один м'яч. І зараз бачимо, який момент. І 2-2. Артем Щур відновлює рівновагу.
Гаврилюк, 77-й. Роман Блонський. І ось бачимо 3-2 на користь фурнітури 21-й хвилині.
Ну, бурхливо у нас розпочався другий тайм. Подивіться, тільки на підопічні Олександра Кабаненка зрівняли рахунок. І тут же Андре Луїс, передача. І знову Андре Луїс може забити! Ні, два удари Андре Луїс.
А м'яч Дніпряни знову виставною. Простріл і гол! Едуард Нагорний зрівнює рахунок.
Ну що ж, емоції і тренерського складу, і скамійки запас.
Втратив м'яч і контратака фурнітури. Камрацький удар. Стійка рятує. Файдор знову Нагорний. Файдор. Удар і Калашника. Наздоганяє його Щур. І тут удар у ближній кут. Мещеряков йде вперед. Собі на хит кинув. Пас Калашнику. Калашник удар!
Який момент
Проходить впевнено. І 2 в 1 вихід гостей. І який момент. Мар'ян Блонський. Грав Кримковий. Пас на Виставнова, удар. І Ури Блащук. Який удар Христа? Напрямку Терентьєва. Щур. Пас на Терентьєва, удар. Який момент! Проходить передача. Контратака фурнітури. Запівахін. Удар. І який сейв! Удар. Андре Луїс сильно вперед. Відбивається фурнітура і все. Отже, друзі.
гравця. Старт у сезоні вдався для обох.
З нами головний тренер фурнітури Коломия Максим Павленко. Вітаємо вас з дебютом в екстралізі. Які перші враження?
Дякую. Ну, перше враження взагалі від залу дуже позитивні, тому що таких комплексів ну, дуже обмаль в країні. І хочемо подякувати команді «Атлетик» за такий теплий прийом. І сьогодні дійсно вийшла видовищна гра. Як з нашої сторони було на початку певне хвилювання і пропустив один-два м'ячі, невідомо, як би все закінчилося. Але, слава Богу, нам вдалося їх не пропустити. В кінці реалізували свої два гольових моменти. Ще не вистачило досвіду довести перший тайм до того, щоб не пропустити. І цей гол певною мірою надихнув Атлетік на те, щоб почати другий тайм максимально агресивно, активно, що вони і зробили, дуже швидко зрівнявши рахунок.
Забили третій гол зі стандартного положення. Здавалося, що можна буде перепочити і якихось хвилинок 3-4 хоча б потримати переможний рахунок, але Атлетік відразу повернувся, зробив рахунок нічийним. І цей матч до останнього тримав в напрузі як тренерів, так і всіх глядачів, тому що невідомо, з яким рахунком він закінчиться. Як в одну сторону, так і в іншу. Мали команди реально гольові нагоди. Ну, сьогодні нічия. Ми цим дуже тішимось, тому що це перше очко команди в екстралізі. Будемо працювати і далі над тим, щоб виправляти помилки і розраховувати на більше, ніж нічию в матчах проти таких майстерних команд.
Побачивши підтримку Дніпрі, яка сьогодні була, чи ви тепер розкажете своїм землякам, як треба підтримувати команди в Коломиї?
Ну, це наші друзі, які вболівають і за Металіст Івано-Франківськ. Сьогодні завітали до Дніпра, щоб підтримати команду з Коломиї. Щира за це їм подяка. Вважаю, що вони залишились задоволеними, тому що були і класні розіграші, і класні голи в виконанні нашої команди, перш за все. Ну і атмосфера була неймовірною. Щира подяка за таке свято футзалу обидвом командам.
Олександр Анатолійович, ну, по-перше, з днем народження.
Дякую.
Ну, одне очко команда все ж таки подарувала на день народження, хоча, звісно, хотілося перемоги. Ну, ваше відчуття зараз після гри.
Та двоякі відчуття, якщо так от дивитись по ходу матчу, то 2-0 програвали, вроді так 3-3, нічия. Ну, я вважаю, що ми могли перемагати. І десь початок матчу нам не вдався, якось хвилювання, якесь перша гра вдома, трибуни, мабуть, давило на нас якесь хвилювання. Да. Те, що домовлялися, щось у нас не виходило. Нічого, старт такий, да, важкуватий, треба це пережити, будемо працювати далі. Наступних ігор багато. Будемо працювати. Болівальникам велике дякую, да, підтримали команду, але ми десь не виправдали сподівань. Нічого, йдемо далі.